Привіт! Я Гром, швейцарська вівчарка. Мені шість років. Красень, скажете? Та ще й з характером. Ім'я мені дали не просто так. Я з дитинства голосно заявляв про себе. Я поліцейський пес. Моя спеціалізація – пошук наркотиків та заборонених речовин. Спокійний, врівноважений і завжди на варті.
Я його виховую з двох місяців. Спочатку хотів навчити його по розшуку, але в цьому напрямку потрібно, щоб собака вміла нападати на злочинця, охорона та захист господаря. І справа в тому, що ця дана порода, вона дуже добра і не підходить для розшуку. І я попробував її з наркотичного напрямку. І він дав дуже гарні результати, пройшов усі тестування. Також ми поїхали з ним в Житомир на підвищення кваліфікації, отримали сертифікат і працюємо з ним уже приблизно п'ять років.
Ну що сказати, я справді не з простих. Здібний, розумний. Сергій, мій напарник і найкращий друг, постійно каже, що я молодець. І має рацію, бо поліцейську науку я опанував дуже швидко, всього за кілька місяців. Е, я не хвалюся, чесно, просто факти. А хочете підтвердження? Спитайте у Сергія.
Першопочатково ми привчаємо собаку шукати свою іграшку в ящиках. Це саме початкове, що потрібно робити. Далі ми до апортика підкладаємо запаховий імітатор. Потім, коли собака вже добре знаходить і самостійно виявляє цей запах апортика з наркотичною речовиною, ми апортик прибираємо, залишається чистий запах. Привчаємо шукати чистий запах і апортик даємо виключно тоді, коли собака самостійно знаходить. Це самий легкий етап. Далі наше завдання привчити собаку шукати в машинах, шукати в приміщеннях, в сумках, на вулицях. За типом вищої нервової діяльності Гром являється сангвінік. Він урівноважений, дуже спокійний, дуже уважно працює, не спішить. Молодець, гарний пес.
Словом, я красунчик не лише ззовні, а й у справі. Торік я особисто виявив тринадцять кілограмів наркотиків і став найкращим поліцейським псом України у своїй справі. Пишаюсь? Трошки. Але це заслужено. А ще в мене є свої сторінки у соцмережах. Завдяки їм я став справжнім громом.
Серйозним, впізнаваним і трошки страшним для тих, кому варто мене боятись.
З кумедних таких ситуацій я, наприклад, зробив йому сторінку в Тіктоці і туди періодично завантажую різні відео. І була така ситуація, ми поїхали в село перевіряти будинок, і там чоловік вийшов і подивився на Грома і каже, це що, Гром з Тіктока? Я кажу, да. І він добровільно просто все видав. Навіть не шукали нічого. В Миколаївській області також в селі виявили два кілограми відразу коноплі. Це було в багажному відсікі мопеда. Просто мопед стояв собі в дворі, ніхто не звертав на нього уваги. А Гром підійшов і позначив, що там щось є.
Часто кінологів питають, що важливіше – емоційний зв'язок чи багатогодинні тренування. Якби спитали мене, я б одразу відповів – емоції. Без справжнього зв'язку між собакою і напарником ні в роботі, ні в житті нічого не вийде. Для мене Сергій і друг, і лідер, а для справжнього собаки це головне. Це я вам кажу – Гром, пес із досвідом і характером. А ще я дуже люблю дітей. Буває, гуляємо з Сергієм, бачу сумне личко. Підходжу, тихенько торкаюсь носом, малеча усміхається, і день уже кращий. Так що я ще й трохи пес емоційної підтримки.
До нас дуже часто приїжджають екскурсії, ми також їздимо. І діти його дуже обожнюють. І він дуже любить, коли його гладять.
Яке моє найбільше бажання? Щоб діти завжди посміхалися, щоб ніколи не було сумних очей ні в парку, ні в житті. А ще я мрію знайти усі наркотичні речовини, до останньої, щоб їх більше не існувало. Зовсім не існувало. Так, це велика мета, але я впевнено йду до неї.